Привіт всім! Представляємо вашій увазі автомобільний монітор для паркування. Замовити товар можна за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Даний монітор – це компактний і зручний дисплей, який допомагає водіям контролювати процес паркування. Він має діагональ 4,3 дюйма і роздільну здатність 480 на 272 пікселя, що забезпечує чітке і яскраве зображення. Крім того, монітор легко монтується на панелі приладів автомобіля за допомогою спеціального кріплення. Він також має функцію автоматичного увімкнення під час активації заднього ходу, що робить процес паркування безпечнішим і зручнішим. Цей монітор зменшить ризик пошкодження автомобіля під час паркування в тісному місці. Він є незамінним помічником для водіїв, які хочуть зробити свій досвід керування автомобілем комфортнішим і безпечнішим. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress.